Дорогі наші захисники, ми учні 10 Б класу Миколаївського ліцею номер 55, і ми вітаємо вас з вашим святом, яке зараз одне з найголовніших серед усіх.
Дякуємо вам за можливість прокидатись кожен день.
А також дякуємо за можливість навчатися і жити під українським прапором.
Ви хоробрі, мужні та відважні.
Знайте, що ми цінуємо, що ви робите кожен день.
Ви ризикуєте вашим життям заради нас, молоді.
Для того, щоб ми знову не побачили, що таке війна.
Бажаємо, щоб ви поскоріше повернулись додому живі і здорові.
І щоб якнайшвидше закінчилась війна.
В першу чергу бажаю вам якнайшвидшої перемоги, відваги в нелегких моментах служби, терпіння та міцного здоров'я вам і вашим близьким. Хочу висловити підтримку, гордість та вдячність тим, хто захищає нас від небезпеки та зберігає нашу свободу і незалежність. Ми щиро дякуємо за вашу відданість та сміливість на полі бою. Також хочу побажати провести наступний День захисників України разом зі своїми родинами у рідній домівці під мирним небом. Дякую за вашу відвагу і неймовірну працю.
Ви наша міць і нескореність. Ви ті, хто вселяє віру і надію в душу кожного українця про те, що підступного ворога буде обов'язково покарано. Ви ті, хто надихає весь світ своєю незламністю та волею духу. Зі святом вас, захисники та захисниці! Нехай вас Бог оберігає. Дякую вам за захист.
Привітати всіх захисників та захисниць України з святом. Ці люди неймовірно сильні, вони бережуть нашу країну, зберігають життя та мирне небо над Україною. Вони не лише люди, які захищають нашу країну, а й люди з великою історією та сильним духом. Я пишаюся нашими героями України.
Дякую вам за вашу щиру та солдатську працю та захист нашої батьківщини. Я пишаюся вами. Хочу побажати вам успіхів, перемоги та благополучного повернення додому до своєї родини.
Дорогі захисники та захисниці нашої України, хочу звернутися до вас у ваш день. Дякуємо вам за все те, що ви для нас робите. Ми це дуже цінуємо та ніколи не забудемо. Дякую вам, ви неймовірні. Гарного вам дня!
Дорогі наші захисники, вітаємо вас зі святом, з Днем захисника України. Дякуємо вам за те, що кожен день у нас є можливість прокидатися, бачити світанок та пити каву. Я учениця 10 класу з міста Миколаєва. Я дуже вдячна, що з початку війни і вже 585 днів моє місто стоїть під жовто-блакитним прапором. Бажаю вам скорішої перемоги та повернення додому. Пам'ятайте, ви сильні, з вами Янгол. Слава Україні!
Ми віримо, що Україна буде вільною і незалежною. Слава Україні!
Героям слава!